Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, як на W дев'ятсот шість Mercedes, це у нас спринтер, зробити е, ключик по замку на столі. Що, поїхали? На столі маємо замок від спринтера дев'ятсот шостого, аутельчик, ікс пі чотириста програматор та симулятор інфрачервоного ключа. І також емулятор защолки. Ось такий ем ка три у нас емулятор. Е, найкласніший. А, ну і також G-Box. Коротше, поїхали. Так. Що нам треба підключити? Коротше, давайте почнемо спочатку. Я покажу вам, що ось цей ключик зараз. Так, трохи вище камеру. Він не провертає замок, але коли ми його витягуємо, ми чуємо звук, що емулятор відпрацював. Емулятор защелк. Ну і поїхали в сюжет. Повертаємось на самий початок. Маємо Autel п'ятсот вісім ес. Заходимо в I M O. Тут натискаємо Європу. Ми бачимо Mercedes-Benz. І на наступній вкладці ми бачимо Mercedes-Benz ел ді. Нам треба Mercedes-Benz ел ді. В цьому розділі ми програмуємо ключі для Vito, Viano і спринтерів. Ну і заходимо в Expert Selection. Далі нам потрібно прочитати дані замка. Натискаємо E S Data і читаємо. Ми будемо читати по О Б Д на столі з G-Box. Давайте оберемо автоскан. Впевнимося, що у нас замок від дев'ятсот шостого. Він у нас від дев'ятсот шостого. І поїхали. Так. Це замок донорський. Це замок для навчання, для відосів, для контенту. Ми бачимо пробіг, ми бачимо кількість ключів записаних. Перший, другий та сьомий. Сьомий це вже писав я, але зараз будемо писати ми який. Будемо, давайте будемо робити восьмий ключ на ньому. Окей. Зберігаємо. Бачимо, куди в нас збереглись дані замка.
Все, звідси ми виходимо. Е, і Tools нам вже не треба. Нам треба Get Password. Е, Для того, щоб зробити ключ, необхідно отримати пароль. Е, Будемо робити його по повній втраті. У нас немає жодного ключа, тому обираємо All Key Lost Fast, щоб швиденько це все зробити. І натискаємо ОК. Далі є вибір робити на машині або на столі. Ми вибираємо на столі. Ну і тут обираємо дев'ятсот шість. Так. Бачимо схему, що треба підключити. Е, так, нам треба плюс-мінус, CAN high, CAN low і ось цей сірий провід, який я дуже часто провтикую підключити, бо дуже погано видно на схемах Т п'ять. Зараз ми їх все це підключимо. Так. Зараз я засуну сюди дротик один. Ось це якраз Т п'ять. І почнемо читати пароль. Так. Т п'ять підключив. Все, натискаємо читати. Починаємо. Процес може бути як швидкий, так і дуже довгий, бо все залежить від того, як швидко нам перерахує пароль Autel. Пристрій каже, що підключи інфрачервоний симулятор до програматора X P чотириста. Підключено у нас. Натискаємо ОК. Так, тепер він каже, щоб я засунув ось це в замок. Все, поїхали. Чекаємо на перерахунок паролю. Зазвичай це займає до десяти хвилин, але бувають випадки, що це займає доволі багато часу. До години, до півтори. Ну і Autel, в принципі, він пише, що це все від десяти до дев'яноста хвилин. Але іноді навіть на вісімдесят якійсь хвилині можна отримати помилку і все починати заново. Тому е- почекаємо, як закінчиться прорахунок. Я вам це все покажу. Так, пройшло чотири хвилини, всього чотири хвилини. Ми дістали пароль, запам'ятовуємо там останні там чотири символи F нуль три B. Натискаємо ОК.
Все, пароль у нас е, прораховано. Виходимо з меню Get Password, е, натискаємо меню Key. Треба інфрачервоний ключик. І треба згенерувати ключовий файл для того, щоб записати його в ключ. Окей. Е, обираємо файл ключа. Він у нас останній, який ми прочитали. Бачимо перший, другий, сьомий, як я казав тоді на початку, коли ми прочитали дані замка, натискаємо ОК. Далі Autel сам підставляє пароль, який він щойно вичитав. Бачимо F три нуль B, натискаємо ОК. І обираємо, який ключ будемо, в яку ячейку замка будемо писати ключ. Ми домовились з вами, що будемо писати в восьму. Давайте її і запишемо. Окей. У нас є вибір напівсмарт-ключ і смарт-ключ. Смарт-ключ — це з безключовим доступом. Напівсмарт — це просто рибка. Звичайна рибка. І натискаємо ОК. Файл ключа у нас згенеровано. Бачимо папочку, в яку воно записало його, і натискаємо ОК. Що далі? Далі нам потрібно вставити рибку нову в програматор. Давайте будемо це все вже показувати ось так. Вставляємо рибку X P чотириста. І що робимо? Натискаємо записати ключовий файл. Нам програматор Autel каже, вставте ключ рибку в програматор X P чотириста і оберіть файл. Обираємо файл, бачимо, е, так, видно, не видно, K вісім. Записати. Все, Autel сказав, що ключовий файл записано в ключ. Все окей. Е, натискаємо ОК. Перевір, чи провертає, чи заводить. Окей, перевірятимемо зараз. Зараз я зроблю пару маніпуляцій з перекидуванням дротиків тут на емулятор, на защолку. Так, цей ми кидаємо сюди. А цей ми підключаємо сюди. На защолку даємо живлення.
Беремо ключик. Так, давайте тепер покажу це все ось так. Так, трошки камеру вниз. Виймаємо симулятор. Е, почули, як е, емулятор відпрацював, сказав, що ключ витягнуто, защолку заблокував. Вставляємо новий. І в нас е, защолка розблокувалась. І тепер ми можемо провернути ключ. Режим А Ц Ц, запалювання і стартер. Якось так. Е, є прикол. У Аутела є прикол. Дивіться, зараз покажу. Так, е, давайте ми зробимо наступним чином. Я зараз вставляю ключ в програматор, і ми е, робимо е, B E ключ новим. Стираємо з нього всі дані. Натискаємо ОК. Ключ чистий. Він тепер не провертав нас замок. Защолка відпрацювала. І робимо таку маніпуляцію. Ми зараз ще раз запишемо сюди цей самий ключовий файл під номером вісім. І покажу вам один момент. Окей. Все, пробуємо. Так. Він розблокувався, але не активовується ключ. Не може зробити синхрон. На ньому постійно світиться інфрачервона лампочка, ось там її дуже добре видно. Що для цього треба зробити? Переходимо знову в Autel і натискаємо "Активувати новий ключ". Пароль F три нуль B, ОК. Все, новий ключ активовано. Повертаємо камеру назад. Защолка відпрацювала і заново провертається. Коротше, е- Так, де ти там? Ага, впіймав. Е, Якщо ви повторно записуєте, записуєте в ключ ключовий файл, його необхідно активовувати програматором. Інакше він не буде, він сам, коротше, не активується. Або залишати його треба там на якийсь довгий період часу в замку, щоб він активувався. Але це швидше і простіше зробити все програматором. Якщо ви згенерували ключовий файл якоїсь нової ячейки, яка до цього не була записана, і записали в ключ, все буде ок, він одразу запрацює. А якщо ви граєтесь так, як от я, і повторно записали ключовий файл в ключ після його занулення, скажімо так, то необхідно буде активувати ключ програматором. Це важливо, бо я один раз так попався. Е, власне що, давайте покажу ще схему підключки до емулятора. Е, ми бачимо замок від спринтера, бачимо CAN High, CAN Low, бачимо живлення, мінус і провід, по якому спілкується защолка і замок. Власне, отак це все виглядає. І що? І ось такий у нас емулятор. Е, так, давайте ще покажу момент з емулятором. Е, так. Бачимо, емулятор світиться червоним, е, коли тачка, ну, власне, без ключа. Засовуємо ключ, защолка відпрацювала, емулятор засвітився зеленим. Виймаємо ключ, червоний. Вставляємо зелений. Виймаємо червоний. Все. Якось так. Е, якщо о, вам сподобався відос, е, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і, і по бажанню задонатити по ссилочці в описі до відео. Всім гарного дня. Дякую вам за те, що ви у мене є. Всім пока.